Українські спортсмени вибороли дванадцять медалей на Олімпіаді у Парижі. З них три золоті, п'ять срібних та чотири бронзові. Україна посіла двадцять друге місце в загальному медальному заліку. Стала абсолютною рекордсменкою України в історії ігор, завоювавши у Парижі шосту медаль. Найтитулованішою збірною за результатом ігор у Франції стала команда С Ш А. Американці здобули сорок золотих, сорок чотири срібні та сорок дві бронзові медалі.
Дворазова олімпійська чемпіонка Ольга Харлан виставила на благодійний аукціон шаблю. Саме нею українська фехтувальниця завдала переможного уколу у фіналі командного турніру Олімпійських ігор. Усі зібрані кошти підуть на закупівлю автоматизованих турелей «Шабля», систем під кулемети, що допомагають бійцям дистанційно знищувати ворога. Легкоатлетка Ярослава Магучих, яка виборола золото у Парижі, також підтримала українську армію. Вона спрямувала частину призових коштів на потреби Збройних сил, фонд психологічної підтримки і допомогу притулкам із, та тваринам із окупованих територій. Ну і тут варто додати, що з двадцять восьмого серпня по восьме вересня у столиці Франції проходитимуть вже сімнадцяті Паралімпійські ігри, сімнадцятилітні Паралімпійські ігри – це восьмилітні ігри за участю спортсменів-паралімпійців незалежної України, лідерів світового паралімпійського руху. За роки незалежності українські паралімпійці взяли участь у семилітніх і семи зимових паралімпійських іграх, вибороли загалом шістсот тринадцять медалей, чотириста сімдесят дві на літніх іграх і сто сорок одну на зимових. І ми, звісно, будемо вболівати за наших паралімпійців.
Ну а зараз до нашого ефіру долучається Михайло Кохан, бронзовий призер Олімпіади двадцять двадцять чотири у метанні молота. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Михайло, ну, звичайно, в першу чергу хочемо привітати вас з цією перемогою. Вся країна була щаслива бачити вашу посмішку, коли ви отримували свою нагороду. Скажіть, будь ласка, що для вас, для вас персонально означає ця нагорода?
Ну, дякую. Для, для мене персонально це означає, що мої, моя праця не пройшла задарма, що нарешті я дочекався цього моменту, коли підіймуся на подіум, тому що у Токіо я фінішував четвертим, мені там трохи не пощастило із місцем, але з-, неділю назад нарешті я дійшов до цієї цілі та планую не зупинятися та підійматися все вище та вище.
Михайло, наскільки складно було вам готуватися, враховуючи, звісно, ті умови, в яких опинилися усі українські спортсмени?
А, ну, на самому початку під час повномасштабного вторгнення було дуже важко, бо ніхто із спортсменів не, не знав, що робити далі, що, через що, що, що взагалі відбувається. А, але завдяки нашому керівництву вони змогли забезпечити нам тренувальний збір у Туреччині, мені та іншим спортсменам у, ін-, у інших країнах світу. Тому е, ми змогли підготуватися та продовжилася наша підготовка до змагань.
Взагалі, перед вами, перед вами от в цій невизначеності на початку ем, стояло питання е, продовження спортивної кар'єри чи ні?
А так,
Чи ви знали, що ви за будь-яких умов будете продовжувати?
знаєте, зараз важко відповісти на це питання, тому що так, де, ну, на тренування не хотілося йти, е, тому що була якась розгубленість, якесь, якесь, знаєте, як, як пустота у, у, у середині. Але згодом, згодом, згодом ми <laughs> вирішили все ж таки продовжити тренуватися, тому що е, країну треба представляти та нагадувати світу та показувати, що ми, українці, здатні на, на гарні виступи навіть під час повномасштабної війни.
Це так.
Пане Михайле, ми, звичайно, всі були вражені цією Олімпіадою і взагалі її презентацією, відкриттям, закриттям. Хочеться у вас дізнатися щось з того, що було за лаштунками, от про ваші емоції, про те спілкування, яке було поза кадром, яке не, не бачили глядачі. Ви можете поділитися з нами вашими емоціями і вашим, вашим досвідом?
А, ну, <laughs> знаєте, під час відкриття змагань ми ще знаходилися на тренувальному зборі в Естонії, тому ми бачили ще по телебаченню, як наша команда пропливала на цьому кораблику. А церемонію закриття також ми не побачили вживу, тому що вже я знаходжусь у, на, на тренувальному зборі, тому що в мене ще сезон триває, як і у багатьох легкоатлетів. Для мене, для мене це, це якесь свято. Кожне змагання – це свято для спортсмена. А Олімпійські ігри – це найкраще свято, яке може бути, особливо якщо звідти виходиш з медаллю та, та коли підняв наш прапор там на Стад де Франс, це взагалі якась фантастика.
Ви були зосереджені на всі сто відсотків чи е, звертали увагу на якісь деталі? Ну, там ми чули, що дехто був незадоволений організацією, дехто був незадоволений а, своїми номерами, умовами, а, хтось їжею. Чи все вас задовольняло? Та? І а, чи от увага засобів масової інформації, журналістів, закордонних журналістів, чи, на вашу думку, була вона достатньою у плані питань та і зацікавленості того, що відбувається безпосередньо в Україні?
Ну, в плані прикутості закордонних журналістів це так. Зараз їх набагато більше, аніж було до, аніж ми просто, ну, аніж до початку повномасштабної війни, тому що усі хоч, хочуть дізнатися, як же, як же насправді ми там тренуємося, як справді все у нас там, наш тренувальний процес, тому що це дуже цікаво, тому що інші супротивники тренуються в, у мирний час, а нам треба працювати та продовжувати тренувальну діяльність під час війни. А з приводу Олімпійського селища, ну, ці картонні кроваті, вони вже були у Токіо, тому до них <laughs> звикати не потрібно було. А, так все нібито гарно, їжа також мене задовольняла, але, але нема кондиціонерів, бо не було кондиціонерів, тому що то, то це було трохи важко, якщо чесно, тому що найважніший старт, а ти у жарі, тому <laughs> мені прийшлося спати на балконі, <laughs> розібрати цю, цю кровать, це оригамі, та зібрати його заново на балконі, то, то там треш, трішки краще було.
Ну, добре, що вона хоч розбиралась, так.
Ані, ані зараз.
Так. Пане Михайле, і на завершення, що для вас далі? Яка наступна вершина поставлена перед собою для вас?
Наступна вершина, ну, під, підійматися на, на ступеньку вище, яка наступна вершина. А в наступному році у нас чемпіонат світу, тому це найближчий такий престижний, найкрай, ну, великий старт.
Тобто зараз ви, як ви сказали, ви продовжуєте підготовку, літній сезон триває, тобто ви готуєтеся до е, чемпіонату, який буде в наступному.
Ось так. А, ні, ні, чемпіонат світу у наступному році, а у цьому році ще залишилось декілька міжнародних стартів. Не чемпіонат Європи, не Олімпійські ігри, а такі в нас е, ліги свої є. Тому до них е, готуюся ще.
Ну і ми будемо, звісно, вболівати е, за ваші наступні звитяги, за ваші наступні рекорди. Михайло Кохан, бронзовий призер Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року у метанні молота, був з нами наживо на зв'язку.